Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо з поетесою, авторкою пісень та виконавицею Ларисою Рукавець. Говоримо про її творчі здобутки, творчі перемоги та про те, як не зупинятися навіть у такі важкі часи та продовжувати творити. Пані Ларисо, радий вітати вас.
Вітаю вас, студія та дорогі телеглядачі.
Пані Ларисо, з чого почнемо? Тому що бачу, що за той час, поки ми не бачились, знову ж таки є велика кількість нагород та відзнак.
Знаєте, Олександр, я хочу почати з того, що цей ефір, зараз оцей ефір, це ювілейний для мене, це 20-й ефір, так що це ювілейний мій ефір.
Супер, і ми вас вітаємо.
З цієї нагоди хочу вам подарувати, вашому телеканалу, я була вже в студії з цією книжечкою, «Откровення». Це книжка, все воно тут вибране, і вона чисто українською мовою. Тому я хочу вам подарувати.
Супер, дякую.
На ваш канал.
Обов'язково буде знаходитись в нашій гримерці.
Так, а мені буде приємно. Ну і зараз переходжу, що у мене за той проміжок часу, що я у вас була, що у мене. Значить, був такий значущий фестиваль «Душі криниці».
«Душі криниці», так.
Так, я прийняла там участь і з піснею «Зустрінеш мене на Купала». Ну, це якраз там було свято, це я вирішила з нею. І я отримала друге місце, а також отаку медаль. Ось це в мене «Душі криниці».
Так, супер.
Тепер, що у мене ще? Ну, таке, що я закінчила університет третього віку. Я говорю, золотого віку. <laughs> Не пізно ніколи навчатися. Особливо вдячна вчительці української мови Ольгі Володимирівні. Дуже приємно, якщо вона буде слухати цей ефір. Багато чого знала, тому що я як поет дещо могла не знати, багато чого пізнала.
Тобто є нюанси все ж таки.
Так, є такі, те саме. Потім я взнала, що є такий конкурс, ну, не конкурс, а воно, як сказати, взяла участь у Дніпропетровському такому по онлайн. Називається «Я як учасник творчої майстерні «Бринить, співає наша мова». Це було до Дня Конституції.
Так.
Ось такий я отримала. Ну, теж, як беру участь, дещо побачу, дещо почую. <laughs> Так, потім же ж мій оцей конкурс, який я люблю, благодійна організація «Динаміка успіху», керівники там, директор Ой, Дмитро Мельник і Сергій Слісаренко. Я вже неодноразово казала, багато дипломів. Ну, ось часу у мене тут обмаль, і тому ось за цей проміжок часу я три, ось такий є, був конкурс «Вишиванка», да, три дипломи.
Три дипломи.
Ось «Вишиванка». Туди я подавала символ України. Ну, мабуть, я виставляла на Фейсбуці, бачили цю пісню. Хто не бачив, можете зайти на YouTube, моя сторінка Лариса Рукавець, і там побачите всі ці пісні. Потім перша премія була «Таланти рідної землі». Я подавала пісню «Молитва». Також перше місце. І ось це навіть я якось не звернула уваги, <laughs> зараз це брала цей диплом. Другий міжнародний українсько-канадський конкурс мистецтв. Диплом, також перша премія. Я подавала туди пісню, моя нова пісня, яку я писала для жінок саме до 8 березня, вони то святкують, то не святкують, «Неповторна і казкова».
Так, це вже міжнародний україно-канадський конкурс.
Так, оце ж і Канад, да, міжнародний. Я навіть не звернула уваги, а тоді почала збиратися, ну, думаю, ну, солідно, чого.
Ну, це дійсно так, дуже, дуже солідно.
Тому за той період оце три таких дипломи.
Так, і я бачу, що, я так розумію, один з улюблених, так, Барди Рудани фестиваль.
Ну, Барди Рудани, да. На жаль, я прошлого року не могла брати участь, тому що у мого онука найпершого, єдиного, були хрестини. Вони відкладувались, відкладувались, і ось попало, ну, що, я пішла на хрестини.
Але цього року
А цього року я прийняла участь, хоч були там проблеми, я приїхала з сонячного Закарпаття, у мене була там проблема з голосом, а я все робила для того, щоб голос був такий. І таки я брала участь, значить, що я там виконувала? Значить, автор-виконавець я брала з піснею «Молитва», саме з оцею. Вона, ну, як на сьогодення, вона така. І за неї я отримала ось автор-виконавець диплом лауреата другого ступеня, ну, друге місце. А також таку ось статуетку, чи як її назвати, чи кубочок такий.
Кубок, так.
Кубок, да, ну, кубок. Ось тут написано друге місце в номінації «Автор-виконавець» за пісню «Молитва». Ну, добре, добре. А саме моя значна така, мені казали, я стою на фото, як із булавою.
Теж з Бардів Рудани, так?
<laughs> Сміялись дехто. Да, і мені, ну, в общем, це гран-прі. Це такий величезний, бачите, з такою символікою. Ось наш тризубець, такий український.
Також з Бардів Рудани, щоб було зрозуміло для наших телеглядачів.
Так, з Барди Рудани.
Барди Рудани.
Я ж брала, це вже як автор я отримала за пісню «Рідне місто».
Так.
Тобто мої слова, моя музика. Якщо автор-виконавець, це там мої слова, а музика Олександра Красулі, якого вже, на жаль, нема на світі, а все-таки музика його є, то це як я, мої слова і моя музика як автор, номінація автор. Дуже приємно було, я була дуже щаслива, дивилися мої фото, казали, тут така щаслива, така сяйна. Ну як, перемога все-таки, гран-прі, гран-прі.
Так. Не можна не радіти.
Так, ну досить така чимала кількість відзнак. І, до речі, от
Я готувалася до нашого ювілейного, виходить.
Супер, супер. Що по плану на майбутнє, пані Ларисо?
Що на майбутнє? На майбутнє, так я дивилась, ну то, що по територіальним центрам, то будемо по центрам, це так само собою. А ну, попереду у мене буде українська мова, мова єднання. Кожного року, ну не знаю, ще в нас немає такої конкретної дати, чи то буде кінець серпня, чи то буде початок вересня. Ну, так як у нас зараз такі часи, то ну, краще б початок вересня було, тому що там День Незалежності, ну, свята такі йдуть. Прошлого року в нас було в вересні, зараз я ще не знаю. Ну, тобто нас повідомлять. То моя оця <laughs> дата значуща, я думаю, що це буде саме пов'язано з тим конкурсом.
Пані Ларисо, і сьогодні ж пісня «Рідне місто» прозвучить в нашому етері, так? І хотілося декілька слів почути про цю пісню. А коли вона була створена і чому от вже тільки зараз таке, скажімо так, життя пішло для неї?
Ну, вона була, мабуть, 2 роки тому написана її. І зараз вона якраз ну, до цієї значущої дати, 250 років нашому місту, ювілейна, значуща дата. І ну, як вона була створена? Перший куплет там, ну, будете слухати, послухайте. А ось в другому куплеті я як від себе кажу, я щаслива, що тут народилася, що там кохання мені. Ну, я не буду розповідати, все буде в пісні.
Ну, така пісня про любов до рідного міста.
Так. А взагалі-то я написала про місто дві пісні. «Козацький наш край», це мої слова, музика Олександра Красулі, якого вже, на жаль, нема на світі. Гарна людина була. Ну і оце ж зараз прозвучить саме, ну, сьогодні в ефірі прозвучить в кінці ефіру пісня «Рідне місто», яка отримала гран-при. Тобто вона дождалася свого часу, чи як сказати.
Свого часу.
Так, коли конкурс був «Барди Рудани», то, ну як, було журі, були все. Але ми результатів не знали. А вже коли прийшли на гала-концерт, тоді ми виконували пісні і нам говорили, хто що, кому що. Дуже приємно.
Тобто така була міні-таємниця, скажімо так, до гала-концерту.
Так, ну, ми якось чекали, було цікаво. Ну, так.
Супер. Ну що ж, пані Лариса, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Бажаю вам побільше ще творчих здобутків, побільше фестивалів, конкурсів, тому що ми бачимо, я думаю, і наші телеглядачі, і ми, що ви просто живете, і це прям ваше життя, це вся творчість. Я вам щиро дякую і нашим глядачам Так, будь ласка.
А ще хочу сказати, Олександре, можна я переб'ю? Де я черпаю свій от этот ресурс? Да? Я стараюся кожного ранку виходжу, ну, де я проживаю на Східному, є у нас там парк щастя, а ось де мій дім, через один дім у мене є пікнікова зона. І ось я там виходжу, я надихаюся вранці. Тобто я Ну, природою заряджаюся. На день у мене такий потенціал, і ось, <laughs> мабуть, і це вже, знаєте, як звичка. Це я постійно виходжу, ну, може, кудись там в мене не виходить, і все одно я приходжу.
Ну, тобто парк щастя дарує вам цю творчість.
Парк щастя, але я в пікніковій зоні.
Супер.
Він поряд з моїм домом.
Супер. Ну що ж, друзі, а вам нагадую, що не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. Ще раз нагадаю, що в гостях у нас була Лариса Рукавець, авторка та виконавиця пісень, поетеса. А я на цьому буду з вами прощатись. Бережіть себе та на все добре.
Кривий Ріг, моє рідне містечко, я шаную культуру твою. Б'ється сильно залізне сердечко, ти історію маєш свою. Тут заводи і шахти працюють, багатющі тут надра землі. Люблять місто своє і шанують і дорослі, і діти малі. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Я щаслива, що тут народилась, і зростала, і місто любила, і з коханням найпершим зустрілась, стежками твоїми ходила. Ти мені уявлялась і снилось, як лишала батьківський поріг. Тут змінилось усе і не змінилось рідне місто моє Кривий Ріг. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань.
Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань.